В Арт-Звіт Про можна скласти та подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування в електронному вигляді. Натискаємо кнопку «Створити». У вікні створення звіту відфільтровуємо заяву по чар-коду або по назві, якщо так зручніше, та вибираємо звіт без додатку. Ставимо відмітку, для чого саме планується подання заяви. Якщо заява подається з метою переходу на спрощену систему оподаткування, відмітимо «Реєстрація перехід». В пункті один зазначається найменування фіскального органу, в якому підприємець перебуває на обліку. В пункті два зазначається реєстраційний номер облікової картки платника податків. В пункті три зазначається прізвище, ім'я та по батькові підприємця повністю. В пункті чотири вказуються дані щодо податкової адреси суб'єкта господарювання. В пункті п'ять заповнюються дані по одній з підстав для подання заяви. Обрання або перехід на спрощену систему оподаткування пункт п'ять один, зміна ставки та групи пункт п'ять два, відомості про реєстрацію платника П Д В пункт п'ять три, внесення змін до реєстру платника єдиного податку пункт п'ять чотири, відмова від спрощеної системи із зазначенням причини відмови пункт п'ять п'ять. В пункті п'ять один встановлюється дата, з якої планується застосування спрощеної системи оподаткування. В пункті п'ять один один зазначається обрана ставка єдиного податку для першої або другої групи, ставка єдиного податку для третьої групи з проставленням відмітки із реєстрацією П Д В або без реєстрації П Д В. В пункті шість вказується адреса здійснення діяльності. Якщо місць здійснення діяльності декілька, потрібно зазначити усі. В пункті сім зазначається кількість найманих працівників, якщо такі будуть на дату, з якої планується застосування спрощенки. У пункті вісім потрібно зазначити усі види діяльності за КВЕД, якими плануєте займатися на спрощеній системі оподаткування. При наявності податкового боргу та або доходу за попередній календарний рік дана інформація зазначається в пунктах дев'ять та десять. Зберігаємо заяву та підписуємо її діючими зареєстрованими електронними підписами. Натискаємо «Відіслати через сервіс» або, якщо зручніше, можна відіслати поштою. Та очікуємо відповіді у вигляді квитанції від контролюючого органу. Для переходу із спрощеної системи на загальну також подається дана заява, але заповнюється пункт п'ять п'ять «Відмова від спрощеної системи оподаткування» і обов'язково зазначається причина відмови.